Дети – это взгляды в глазах боязливых, ножек шаловливых по паркету стук. Дети – это солнце в пасмурных мотивах, целый мир гипотез радостных наук. Марина Цвєтаєва. Вітаю вас! Ось такі вони наші діти. Попереду у них усе життя, і дуже хочеться, щоб вони залишалися такими ж життєрадісними. Щоправда, від усіх негараздів ми їх не вбережемо, та це і не потрібно. Але допомогти дитині уникнути принаймні деяких життєвих неприємностей ми таки можемо. Ілля Мечников вважав, профілактика нездоров'я – набагато кращий спосіб позбутися від недуги, ніж лікування хвороб. А стоматологи додають, що цей спосіб ще й набагато дешевший. Наприклад, захистити постійні зуби дитини від руйнування може проста процедура – герметизація фісур.
Кожен зуб має природні бугри і фісури між цими буграми. Герметизація зуба заключається в тому, що фісури заливаються спеціальним рідким композитом, для того, щоб поверхня зуба стала більш гладкішою і їжа не затримувалась у цих проміжках.
Ціль процедури – покращення мінералізації зуба та його захист від руйнування у ділянці фісур.
До нас звернулася пацієнтка віком дванадцяти років, от, яка має проблеми з зубами. Значить, що ми маємо? Ми маємо хронічний поверхневий карієс шостого зубчика. От. І є певна демінералізація фісур в сьомому, п'ятому та четвертому зубах. Сьомий зубчик ми загерметизуємо так само, як і п'ятий, і четвертий зубчик загерметизуємо фісури. Герметизацію фісур треба проводити безпосередньо через один-два роки після прорізування зуба, коли ще емаль зуба не дозрівша, і ця процедура надає більш ефективний результат для профілактики карієсу. Перед початком нашого лікування ми почистимо зубу, зуби за допомогою спеціальних паст, для того, щоб поверхня емалі була чистенькою. Профілактику карієсу можна робити в будь-якому віці, незважаючи на те, коли прорізався зуб і як довго він стоїть. Головне, чим раніше ми це робимо, тим більше шансів зуба залишитись здоровим. Зуби в такому віці мають, як тільки проріжуться, вони ще мають не мінералізовану емаль. Емаль мінералізується на протязі двох-трьох років після прорізування. Саме цей час важливий для того, щоб профілактувати карієс.
Профілактика карієсу заключається не тільки в герметизації фісур, а й покриття зубів фторлаком, якщо це необхідно, і відповідної гігієни за порожниною рота. Зазвичай герметизація проводиться без препарування зуба, але в даному випадку у нас є хронічний поверхневий карієс одного з зубів, тому ми частково розкриємо емаль і заберемо уражені тканини. Герметизація фісур можлива тільки на здорових зубах. Якщо зуб уражений карієсом, це вже йде лікування поверхневого карієсу. Матеріали для герметизації, він не володіє тими властивостями, які володіє пломбувальний матеріал. Він досить крихкий, от, але він виділяє фтор. І саме цей фтор, він є досить корисним мікроелементом для емалі зуба. Тобто фтор, він е, покриває зубчик, він накопичується в поверхневих шарах емалі і створює захисний фторапатит, який досить стійкий до дії кислоти. Кальцій, він накопичується в більш глибоких шарах емалі і забезпечує саму міцність структури емалі. Фтор і кальцій, вони разом всмоктуються в поверхню зуба, і вони всмоктуються і ззовні, і знутрі зуба за допомогою, тобто, крові, дентинної рідини, і назовні зуба за допомогою слини. Тому якщо ми чистимо зуби пастами, які бувають двох видів, тобто на, на основі кальція пасти з кальцієм і пасти з фтором, то іноді буває так, що пасту можна наносити на поверхню зуба після чистки, для того, щоб мінерали з цієї пасти краще поглинулись емаллю. Герметизація фісур десь діє на три-п'ять років. Якщо він простояв нормально, без сколів, то це рахується досить удачно, будемо так казати. Він може сколюватись, але для того треба відвідувати стоматолога і контролювати. Для дітей стоматолога достатньо відвідувати раз в півроку. Зазвичай герметизацію можна проводити всім, але чомусь ми забули про цю дуже хорошу і гарну процедуру. Створивши гладку поверхню емалі, ми створюємо умову для того, щоб дитина легко її відчищала. І потім в подальшому це вклад в майбутнє. Діти хорошо чистять зуби, в них менше утворюється каріозних порожнин. Коли ми ізолювали робоче поле, ми обробляємо поверхню емалі спеціальною рідин, рідиною, яка полегшує закріплення пломбувального матеріалу. Зазвичай діткам треба чистити зуби з батьками. Першу частину вони чистять самі, тренуються, другу частину допомагають чистити батьки, тому що сама дитина може нормально почистити зуби. І якщо в дітей виникає карієс в зубах, то це причина не в дітях, а в батьках, які не допомогли хорошо почистити зуби дітей. Поверхня зуба покривається зараз спеціальним клеєм.
Для того, щоб покращити щеплення пломбувального матеріалу з зубами. Цей клей засвічується. На даний момент більшість матеріалів, які використовують, вони є фотополімерними, затвердівають під дією світла. Це пошвидшує набагато нам роботу. Зазвичай герметики вони всі мають трошки інший колір від пломбувальних матеріалів, зазвичай білий. Білий, червоний. Для того, щоб ми мали, бач-, маємо бачити, наскільки є цілісним поверхня герметика під час герметизації, і потім з часом, чи він не сколовся. І батькам легко слідкувати, чи сколовся даний матеріал, чи ні, чи виник під ним карієс, чи ні.
Процедуру герметизації фісур закінчено, а результат очевидний.
Проблему гарних зубів при необхідності можна вирішити за допомогою бормашини та ортодонтичних пристроїв. Не все так просто з гарною репутацією. Ще в часи Гомера про людину судили по тому, з ким вона товаришує. Коли і як учити дитину обирати собі друзів для того, щоб уникнути їхнього поганого впливу, дивіться далі.
Маленькі діти, як правило, граються з дітьми наших друзів. Коли вони дорослішають, ми маємо бути готовими до того, що з часом вони захочуть вирішувати самі, з ким товаришувати. Але підготувати їх до цього потрібно заздалегідь.
Ну, первое – это начинать учить детей выбирать не в десять и не в пятнадцать лет, да? Учить этому гораздо раньше, когда только они начинают играть с друз-, с детками другими, начинают дружить, вот тогда уже учить, как я уже говорила, показывать, да, вот это хорошо, а это не очень. Вот с этого бери пример, а с этого не бери пример. Да? Или вот ты поступил, и чаще даже анализировать поведение ребенка. Вот, допустим, сегодня ты этого мальчика обидел там, или девочку, да, ты поступил не очень хорошо, можно было поступить вот так. То есть каждую ситуацию обговаривать. А второе – это как можно больше, чтобы у ребенка было друзей в этом возрасте, даже вот и среди ваших друзей. То есть искать. Ну, как правило, семьи дружат примерно одного возраста, да, примерно есть такие и детки этого возраста, чтобы дети, чтобы у них было много друзей, чтобы им было из чего, из кого выбирать.
Ніщо так не згуртовує, як спільна справа. Підростаючи, дитина шукатиме товариства тих, хто поділяє її інтереси і погляди. Яке-небудь корисне захоплення буде для підлітка своєрідною вакциною проти небезпечних компаній.
Было бы, конечно, хорошо, если бы у ребенка было хобби. Это очень важно в этом возрасте, потому что когда у ребенка очень много свободного времени, он не знает, куда его девать, Всякие глупости начинают лезть в голову, в голову и находятся эти вот не, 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 не друзья, которых мы называем нежелательными. А когда у ребенка есть хобби, естественно, что он находит себе друзей, опять-таки, по интересам, они вместе чем-то занимаются.
Враховуючи потребу підлітка в авторитетах, ще з раннього дитинства навчайте дітей брати за взірець людей з позитивними якостями. Велику користь приносить сумісне читання повчальних історій і Біблії з подальшим обговоренням прочитаного. Попросіть дитину дати оцінку вчинкам головних героїв і поцікавтеся, на кого вона хотіла бути схожою. Коли дитина вступить у бурхливий перехідний період, зробіть все можливе, щоб самому стати для неї справжнім другом. Використовуйте будь-яку можливість для спілкування.
За ужином, где-то на прогулке, перед сном. Чаще, чаще рассказывать свои переживания, как, как вы в этом возрасте себя вели. Возможно, вызвать на такие откровенные разговоры, пойти где-то в кафе посидеть, покушать мороженое и рассказать там про свою школьную любовь, допустим, первую. Но не нужно э, спрашивать, ну расскажи, ну пожалуйста, вот настаивать, чтобы он открывал все секреты. У него должна быть личная жизнь, своя жизнь, которую он ведет со своими друзьями.
А зараз ми торкнемося профілактики проблем, які можуть виникати у дитини у процесі навчання. Успішність маленького школяра іноді страждає через труднощі у формуванні і сприйнятті розгорнутого мовлення. Помітити їх і допомогти дитині подолати можна ще до початку навчання у школі.
Мовлення, зокрема уміння формулювати послідовні логічні висловлювання, є важливим показником інтелектуального розвитку та психічного здоров'я людини. Проте для кожного вікового періоду існують свої вимоги до розгорнутого мовлення.
Ребенок четырёх-пяти лет, он не может говорить большими сложно подчиненными предложениями, но его речь достаточно развернута на его уровне. То есть он говорит простые предложения, два, три, четыре слова в предложении, но полностью выстраивает смысл того, что он хочет сказать. Вот это подразумевает у среднего дошкольника развернутость речи.
У процесі свого розвитку дитина спочатку вчиться будувати діалог. Навички монологічного мовлення формуються дещо пізніше. Йому характерні безперервність, розгорнутість і логічна послідовність викладу. Дитина чотирьох-п'яти років уже здатна на опис, розповідь та елементарні роздуми.
Он может сформулировать предложение, в котором, в котором он подбирает два, три, четыре слова, и он может построить три-шесть предложений в один рассказ, описать, например, какую-то историю, или пересказать какую-то сказку, или посмотреть на картинку и объяснить, что происходит на картинке, или хотя бы рассказать о своих переживаниях. Вот это и будет критерием того, что ребенок хорошо развивается в первую очередь интеллектуально.
Формування зв'язного мовлення передбачає не тільки логічний виклад думок, а й побудову речень з урахуванням законів граматики мови, якою користується дитина.
Відсутність узгодження слів у реченні свідчить про певні порушення у мовленнєвому розвитку дитини.
Ну, например, мама пошел в магазин. Три слова сказано, они все три самостоятельных, независимых друг от друга, но при этом они собраны в одно предложение, и, собственно говоря, мысль понятна, да, если кто-то захочет, например, понять ребенка. Очень часто дети э, так формируют предложение, что, например, более-менее выстроена согласованность, а последнее слово самостоятельное, оно не подошло, не соединилось, он не чувствует, то есть не склоняет, не спрягает, не использует, там, допустим, лица, числа и так далее.
Деякі мовленнєві порушення, наприклад, бідний словниковий запас дитини, іноді обумовлені ступенем інтелектуального розвитку її найближчого оточення, від того, як багато та на якому рівні дорослі спілкуються з нею. Однак, частіше ці порушення є результатом органічних уражень мозку.
Я всегда объясняю своим родителям так. Речь – это самые нежные и самые уязвимые пробки в счетчике, да? Вот говорят, слабенькие пробки в счетчике. Чуть что, сразу раз выбивает пробка. Вот это речь. Недоразвитие, отставание в развитии. В первую очередь, в большинстве случаев, это органические поражения мозга, микропоражения или, например, более объемные масштабные поражения в зависимости от тяжести состояния развития речи. Если это не синдром Маугли, то есть ребенок, который находится абсолютно изолирован от социума, или он абсолютно ничего не слышит, а родители так и не поняли, что у него отсутствует слух.
Дитина, яка має труднощі у формуванні розгорнутого мовлення, потребує медичного обстеження, щоб виключити погіршення слуху та неврологічні проблеми. Багато спілкуйтеся з дитиною, пояснюйте їй явища природи, свої дії, читайте разом та обговорюйте прочитане і побачене. Використовуйте прості слова і речення та пояснюйте значення нових слів. Говоріть правильно та чітко і не нехтуйте кваліфікованою допомогою.
Все-таки я бы рекомендовала маме с ребенком обратиться к логопеду. Почему? Потому что грамотный логопед на, даже на таких незначительных зацепках может заметить и вычистить то, что потом будет мешать в школе, особенно в начальной школе, как я говорила, в освоении школьных навыков.
Якщо залишити поза увагою навіть на перший погляд незначні порушення у мовленнєвому розвитку дошкільника, є велика ймовірність того, що, почавши відвідувати школу, дитина зустрінеться з труднощами у навчанні, якщо не в початкових класах, то в середній школі.
Ведь наш основной поток материала, который ребенок уже получает после четвертого класса, я хочу, чтобы были внимательны родители, это в основном информация на слух.
То есть учитель все время что-то объясняет у доски, у, возле учительского стола. Он что-то рассказывает, и ребенок должен это улавливать. Если у ребенка есть отставание в речевом развитии на ранних этапах, если у ребенка есть проблема в развернутости речи на, у среднего дошкольника, то, соответственно, когда он идет в начальную школу, он начинает, позвольте мне сказать, подвисать. Почему? Я вот очень часто привожу такой пример. Ко мне привели мальчика, пятый класс, мальчик, который очень хорошо учится. Вдруг началось резкое снижение школьных навыков. После определенного знакомства и тестирования ребенка я поняла, что он не вполне понимает весь объем речевой информации, а, соответственно, в школе это интеллектуальный поток. И я ему задаю простой вопрос. Я ему говорю, я сейчас тебе скажу два слова, но я скажу их быстро. А ты, пожалуйста, мне их раздели и назови их каждое слово отдельно. И я говорю, миска, мишка. И он не может разделить. Он не слышит разницу, вот эти нюансы. Он общий смысл понимает в силу интеллектуальной смекалистости, сообразительности. Он понимает, о чем речь идет. А вот, ну, например, давайте я попробую э, сформулировать такое предложение. Мама принесла мишку и положила восемь яблок, а другую э, мишку принесла и положила три яблока. Э, в какой мишке больше яблок? Ну вот я пытаюсь объяснить. То есть ребенок уже застрял на той мысли, как мама принесла мишку, и в нее, а почему в нее, а не в него положила яблоки? Он уже упускает до конца весь ход предложения, логического построения задачи. Это неудачный пример. Но если ребенок слышит какие-то буквы неточно и развивается речь с отставанием, это однозначно будет влиять на освоение школьных навыков.
Наша програма добігає кінця. Ми з вами розглянули деякі моменти, коли ми можемо допомогти дитині уникнути проблем. Але я не можу не згадати ще однієї умови благополуччя і здоров'я наших дітей. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Це заповідь з обітницею. Навчити дітей любити і поважати нас ми можемо власним прикладом наших з вами стосунків з батьками. Ніколи не буде зайвим зателефонувати батькам, відвідати їх, вислухати, подякувати, а діти усе бачать і чують. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.